Уже не Карр, тепер просто Tymoshenko. Дочка екс-прем'єра Юлії Tymoshenko Євгенія повернула собі дівоче прізвище. Поінформовані джерела переконують, Бабушкінський РВВС Дніпропетровська видав паспорт на ім'я Євгенії Tymoshenko ще 19 грудня. З чим пов'язана така раптова зміна, сама дівчина мовчить. А от в ЗМІ версії уже з'явилися, причому не одна. Наприклад, раніше преса неодноразово писала, що дочка екс-прем'єрки уже не живе разом з чоловіком Шоном Карром. Тож це цілком може бути традиційний крок до розлучення. Проте є й інша версія. Ну, що все це через політичні плани дочки Tymoshenko. Мовляв, із маминим прізвищем очолити мамину партію якось простіше буде. Проте сама екс-Карр старанно і неодноразово подібні домисли заперечувала. Натомість запевнює, її мамі в СІЗО не надають належного лікування. І все заради того, щоб вона тільки потрібні свідчення дала і зізналася. А от в чому саме зізналася, чи в мотивах підписаних угод, які завдали країні мільярдні збитки, чи у власних справах з екс-прем'єром Павлом Лазаренком, Євгенія Tymoshenko чомусь так і не уточнила.